Зі святом хрещення Русі. Мало кому вдається виростити дитини і жодного разу не почути від лікарів страшне слово бронхіт. Але при цьому мало хто знає, що таке бронхіт і що взагалі треба робити при бронхіті, та звідки береться цей бронхіт. Хочете дізнатися? Ходімо. Бе, вітаю вас зі святом вас хрещення Русі. Сьогодні ми поговоримо про бронхіт. Страшна хвороба дитини, який теж своїх інтересів. Розкажіть, будь ласка, що таке бронхіт, Джол? Бронхіт — це таке захворювання бронхіту, яка вже розповідався за свої причинами дитячого лікаря. Ну, давайте все розповідався, як менше все комп'ютер зламав. Це мій комп'ютер, це мої гроші. Ах ти, я зараз візьму тобі комп'ютер, і ти, ти зараз розб'єш. Козел! Не мішай уже, ти з ума зійшов. Ну давайте подивимось, наші експерти розказали про бронхіту. Давай.
Бронхіт – це таке захворювання, яке дуже-дуже хворіють на бронхіт. Е, Якесь захворювання, яка, е, якесь захворювання, яка дуже-дуже застудився.
Ні-ні.
Говорящий П'єр розказала про страшне слово бронхіт. Бронхіт — це таке захворювання, яка все необхідно, як знати, і менше все хотілося е, зламати стул. Ей, ей, не можна зламати стол! Козел, що ти робиш? Допоможіть! Ех ти! А, допоможіть! А. Козел, нам прийшов гості Джафар Бінч і Мартін Сос. Давайте подивимося.
Це Мартін Цос. Він любить грати у футбол. Ківі, його батьки, Джафар Бінч та Стіфах з, з ним змирилися, їм це навіть подобається. Але коли Мартін Сос хворіє, ігри припиняються. Всім сумно. Цього разу трапився бронхіт. Напевно, це переохолодження. Поділилися Мартін своїми підозрами з козлом Півгором.
Коли, коли чоловік хворіє на бронхіт, це дуже сумно. А розповідався, що таке бронхіт, козел. Я все розумію, що таке важні. Я те, що відчувалося, як готувати своїми інтересами бронхіту. Бронхіт — це таке унікальне. Не унікальне, але кожен з моментом стався бронхіт. Так, бронхіт ми розповідали про своїх інтересів, менше все розповідалося про своїм захворюванням бронхіту, які сталося своїй причині. Лайн, іди сюди, іди сюди, Лайн. Ліна. Ось так, бронхіт, давай зробимо такий не захворювання, давай, давай. Опана, оп, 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 ось так, ось так. Давай, держимося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, от так. Молодці, козел. Я вам це розповідався про свої бронхіту. Дякую, козел. На здоров'я, Ліна. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До зустрічі в другому сезоні Золотого Гусі. Зі святом вас, хрещення Русі.